Третя серія «Квітка». Ні-ні-ні, я його не вбивав. Що з ним? Він не дише. Ні, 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 ні. Тільки не це, тільки не це, слышиш? Не покидай мене. Не покидай мене. Ні, я тебе кохаю. Ні, ні. Бум-бум-бум-бум-бум. Що це таке? Ти тут? Ні-ні, це нічого, це нічого. Пробач мене, пробач, пробач. Я хочу на коліна встану. Хочеш, на коліна встану? Хочеш? Будь ласка. Тільки не це. Будь ласка. Ні. Ту-ту-ту-ту. Що? Я так мріяв о тобі, Софа. А ти. Я хотів. Мамо! Я хотів тебе вбити. Що? Я поліція. Ви арестовані. Знімайте шапки. Всі, всі.
Я тут і бачу, що це вбивця. Ні, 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 я не вбивця. Будь ласка. Ви вбили двох людей. Як це? Що? Ні, вона ще жиє. Жиє. Викличу швидку допомогу. Швидка допомога. У нас вбивця. Для чого нам дзвоните? Тут пацієнт. Кажіть адрес. Ловпа Джінесур. Фрінечурс. В'їжджаємо. Вони скоро приїдуть, а його треба арестувати. Але я.
Не, у меня просто ничего не.